У Чернівцях пройде чемпіонат України з боксу серед жінок та юніорів, який триватиме п'ять днів. Розповіли про особливість цього спортивного заходу його організатори та ті представниці слабкої статі, які обрали, на перший погляд, не зовсім жіночий різновид спорту. Більше знає Петро Гайдащук.
Чернівці, як зазначають організатори чемпіонату України з боксу серед жінок і юніорів, є містом з хорошими боксерськими традиціями та неодноразово слугувало місцем для проведення боксерських турнірів. Але змагання державного рівня в цьому виді спорту та ще серед жінок місто прийматиме вперше.
Чемпіонат України з боксу серед жінок, молоді та юніорок буде вирішальним для цього віку, тому що в цьому році у них серйозні міжнародні змагання, чемпіонат Європи, який буде в квітні цього року. Старший тренер спільно з нами буде обирати збірну команду України.
Это этап э, отбора сборной команды к лицензионному чемпионату мира, который состоится в две тысячи шестнадцатом году в Алмате, где будут разыгрываться олимпийские лицензии в, в трех весовых категориях.
Чемпіонка світу з боксу дві тисячі дванадцятого року Марія Бадуліна та срібна призерка чемпіонату світу дві тисячі десятого року Катерина Шамбір бойовими мистецтвами, а в майбутньому боксом займаються чи не з дитинства. Жінки встигли досягти успіху не тільки в спорті, але й в сімейному житті, хоча, як зізнаються самі, прагнути є ще до чого.
Так як ми е, з Машею мами, от, у нас є е, дітки, ось, то на першому, то на першому місці у нас, звісно, е, крім боксу, ще є дітки, за якими ми скучаємо, бо ми постійно їздимо на збори, на змагання. Ось. Е, м, Олімпійські, звісно, Олімпійські ігри – це в нас насамперед саме головне, те, що, до чого ми сягнемо, те, що ми хочемо завоювати.
З п'єдестала вже уходити не хочеться, коли ти перший, то вже вона тебе як заманює і хочеться покоряти більші вершини. І найбільша наша вершина – це Олімпійські ігри, ми до них прагнемо.
Всього в чемпіонаті приймуть участь двісті спортсменок. Розпочнеться спортивний захід вже завтра та триватиме п'ять днів.
Надіюся, що прийде дуже багато глядачів для того переконатися, що жінкам можна довіряти не тільки рукавиці, а й багато чого.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Побачимось.